Знаєте, я не планувала абсолютно зараз знімати відео. Я вийшла просто на ранкову прогулянку, як я це роблю кожен день з самого ранку, щоб себе надихнути на гарний день, і я побачила цю красу, яку я просто не змогла вам не показати, не відзняти, наскільки гарно можуть поєднуватися злаки, квіти, наскільки це просто, наскільки це швидко. Якщо ви хочете створити сад за один рік, це реально. Головне підібрати рослинки, які вам до душі. Дивіться, як це гарно. Це просто неймовірно. Тому вітаю я вас на реаліях садівництва. З вами Світлана, Хмельниччина. Похмура погода, зараз навіть трошки покрапує, але я думаю, що відео не буде таким дуже довгим, затягнутим, бо я просто хочу поділитися з вами ось цією прекрасною рослиною, ковилою, яка неймовірно гарно може доповнити ваш сад. Сьогодні поговоримо саме про неї. Це просто неймовірно. Мені здається, тут можна стояти і без слів просто спостерігати за цією красою. Наскільки в мене вийшло гарне поєднання, <laughs> я прям в захваті, чесно. Цей квітник, він створений за рік. Тобто, якщо ви новий глядач і ви хочете створити свій сад з нуля, то ласкаво прошу, підписуйтесь, тому що тут на полі рік тому ще нічого не було. Абсолютно. Не було таких прекрасних <clears throat> пагорбів, таких прекрасних квітів. Цього року я вже милуюся такою красою. Тому ковила – це, напевно, саме та рослинка, яка швидко надасть вашому саду неймовірної легкості, неймовірної краси, повітряності. І от саме ось цими своїми волотями вона створює сад живим. Тому що навіть в літню спеку, коли повітря сухе, тяжко, вона плавно рухається і показує, що вітер все ж таки трошки є. Ось. Це багаторічна рослинка, хто вперше бачить ковилу, вона багаторічна. Розмножувати її можна з насіння.
В садових магазинчиках спокійно купляйте пакетик насіння, я покажу своїх малюток. І насіння, якщо свіженьке, воно прекрасно, ідеально всходить. Вони спочатку дуже-дуже маленькі, але ковила вона швидко набирає масу, і навіть з насіння в перший рік ви вже побачите невеличкі такі ось кущики. Вони швидко набирають масу, дуже швидко. Можна ділити, але діленням не рекомендую. Я ділила, якщо ділити на початку весни, їй тяжко, вона хворіє, вона тяжко відходить, є випади, тому краще ділити, коли вона починає рости, в неї вже з'являється ось ця зелена маса, це початок червня. Тоді краще ділити, тоді вона краще оновлюється, відходить і менше хворіє. Це вже по своєму досвіду. Як за нею доглядати? Навесні, в березні місяці, ну все дивлячись від погодних умов, звичайно, ми її обрізаємо наполовину. Просто обрізка. Ось так. І потім вона наростає зелену масу і всі ось ці свої китиці. Тому ковила, вона обрізається, як, в принципі, більшість злаків. Ну, звичайно, можна купити в розпліднику готовий кущик, П9 біля 100 гривень. Недешево, я рахую, тому що розмножити самостійно її можна дуже і дуже легко. Наступна рослинка, з якою якраз в мене поєднується ковила, це котовник. Котовник аналогічно, взагалі невибагливий. Це, напевно, я рекомендую першу рослину в саду, яку ви думаєте придбати собі на квітник, обирайте котовник. Він невибагливий, він посухостійкий, він прекрасний медонос, він приваблює дуже багато бджіл. Я навіть думаю його посадити собі біля теплиці, щоб мені в теплицю він приваблював бджіл. Він витримує спеку, посухостійкий, як я вже сказала, гарно він розмножується як живцюванням, так і діленням куща. Друга назва його – це котяча м'ята. Але сказати, що він дуже сильно приваблює котів – ні. В мене їх четверо, і жоден з них не є прихильником котовника. Абсолютно. Якщо хтось за це переживає, то ні. Він від своєї назви до котів ніякого відношення не має. В нього є легкий аромат, не аромат м'яти, такий трошки, ну зовсім інший аромат, не м'яти.
Але сказати, що він є прихильником котів, ні. Тому тут не переживайте, висаджуйте спокійно, коти до вас не будуть йти, щоб насолоджуватись його красою. Види котовника є різні. Це низькорослий, який абсолютно не розвалюється, тримає форму, квітне з квітня і ось кінець червня він досі квітує. Після квітування обрізаємо всі медоноси, обрізаємо наполовину повністю весь кущик, він відновлює свою масу, і в нього на кінець літа приблизно йде друге квітування. Ну, все залежить від погодних умов і від місцевості, де ви проживаєте. Але після квітування обрізаємо не тільки суцвіття, а взагалі половину куща. Можна його в цей момент, в принципі, і поділити, але не забуваємо про полив. І обрізавши, можна якраз наживцювати і вкорінити. І знаєте, саме за рахунок ось таких прикладів ви можете створити свій сад в себе вдома. Сад з нуля, про який ви мрієте, хочете, щоб він одразу у вас був ідеальний, то просто дивіться на фото, відео, є програма Pinterest, обирайте картинки, поєднання рослин, яке вам по душі, по кольоровій гамі, і створюйте такі композиції в себе. Не беріть набір рослин, які просто вам подобаються, і якось їх докупи склеюєте. Ні. Обирайте одразу по фото, по відео, по кольоровій гамі, яка є дуже-дуже важлива. Зараз вам покажу приклад навіть просто по кольору листя, наскільки це може бути ефектно і гармонійно. Наступне поєднання з ковилою – це воловик лікарський. Ось ця рослинка, яку я принесла сюди з іншого поля, влітку пересадила з корневищем, обрізала. Я думала, чесно кажучи, що він тут, причому я не обрізала це, ось цей кущик, який я принесла, я його обрізала і суцвіття я тут склала, прямо на цьому пагорбі. І ці суцвіття дали мені насіння, скоріш всього, це все в мене виросло ось тут з насіння. І як класно він поєднався взагалі із ковилою, із очитком. Тому що очиток в мене тут тепер ніби як квіточка серед цієї зелені. В нього салатовий лист, воловик з насичено зеленим листям і неймовірно яскравим, але водночас дуже ніжним квітуванням. Мені взагалі дуже подобаються сині квіти, сині, блакитні, льон дуже мені подобається. І світла ковила. Дивіться, як гарно, ефектно виділяються її волоті.
Це фантастика просто. Я не могла не показати вам цієї краси, особливо сьогодні, коли так похмуро, то ця краса передається дуже гарно. Я так думаю, пишіть ваші коментарі. Ну і тут в мене аліум. Аліум такий пізньоцвіт з яскраво насиченими рожевими головками. Зараз вони ще також, бачите, вони виділяються. У них тільки кінчик тут ще порожевів, тому що в мене на основному подвір'ї цей аліум вже квітує яскраво насичений рожевий. Тут, можливо, те, що він тільки висаджений восени, то він тут пізніше. Можливо, причина в цьому. Але я вам покажу, коли він тут буде такий яскраво рожевий, також покажу вам цей пагорб. Я, в принципі, планувала його показувати, коли буде квітувати вже аліум. Ну, вийшло так <laughs> раніше. Я думаю продовжити сюди ось цей масив ковили. І також свою малечу ковилу, я думаю, висаджувати на острів. Ось туди. Щоб були такі плями гарні ковили і аліума. Тобто буду поєднувати ось ці такі плями, які тут, я їх буду поєднувати по всім пагорбам. Тоді це буде прекрасно, це буде єдине, це буде гарно. Тому, в принципі, ще одна рослинка, з якою гарно мені поєднується ковила, це не є, звичайно, така фантастична рослина для квітників, взагалі ніхто не використовує, але в природних садах, то я рахую, що можна спокійно. Воловик лікарський створює одразу об'єм, масив. На зиму ковила йде такою. Її немає ранньою весною. Тобто ранньою весною ми її обрізаємо, і вона починає тільки на кінець квітня, ось в мене, кінець квітня, травень, вона починала трохи зеленіти. Якщо у вас тепліше, то вона вже в квітні прокидається. Тобто на зиму ковила йде з такими своїми волотями, якщо ви її не обрізаєте для сухоцвітів, то так вона і йде. На зиму тут в мене лишається і очиток, і тут в мене є ялівець. Його тут навіть не помітно, до речі, серед всіх цих квітів. Тут ялівець і ось там ялівець, а тут я ще хочу продовжити ковилу. Наступне гарне поєднання ковили Але тут вже шавлія в мене відквітувала, її потрібно аналогічно обрізати, можна наживцювати. Дуже гарне поєднання з шавлією. Рожева то ще ось квітує, закінчує своє квітування. А тут яскраво фіолетова була, ну вона вже відквітувала. Можна, в принципі, лишати, бо в неї тут йде якраз насіння, щоб вона насіялась мені. Можна насіння шавлії збирати для себе, але треба, щоб насіння гарно дозріло, або обрізати, живцювати. Кущик буде нарощувати нову зелену масу і буде знов квітувати. Ось це вже йде друге квітування. Воно маленьке, але є. Тобто ось це вже таке друге квітування. Бачите? А так її от обрізати можна повністю ось так. Обрізаєте, живцюєте, вона гарно вкорінюється, робите таку тепличку, і вона гарно вкорінюється. Ні, нехай насівається. Тобто тут вибір за вами. Тому шавлія дуже гарно також поєднується з ковилою. Тут в мене і мідні злаки. Це ось друге поєднання. Протягом літа я буду вам показувати, тому що в мене вона поєднується із ехінацією, але вона ще не квітує. Це вже, звичайно, не тема ковили, але тема природних квітників. І ще одна рослинка, яку я перенесла з іншого поля, кореневищем, але тоді я її обрізала, щоб вона в мене гарно прижилась. Бо хто пам'ятає минуле літо, то воно було дуже-дуже спекотне. І я навіть це показувала у відео, що ми її викапували і я її тут висаджувала. Це коров'як. Простими словами, і тут дійсно він мені подобається. Він може бути ще більшим, ще масивнішим. Тут він достатньо в мене такий маленький, але все, напевно, залежить і від освітлення, і від вологи, бо тут сонця йому дуже-дуже багато. Але ж також прекрасна рослинка для природних садів. Також не тема ковили, але хочу показати вам звичайні прості польові маки. Як вони гарно можуть доповнити сад, якщо у вас ще немає ніяких квітів, абсолютно. Як гарно маки відображаються в воді.
На задньому фоні там куничник зі злаків. Там є Вероніка польова, яка також створює такий об'єм трошки. Тому що тут в мене квітів небагато, я маки лишила, і мені вони подобаються. Тому сьогодні в мене вийшло відео не тільки про ковилу, яка неймовірно гарно може доповнити сад, а ще й про звичайні польові квіти, польові рослинки, які також можуть гарно виділити наш сад. Незважаючи на їхню простоту, хоча маки в мене квітують, напевно, вже місяць. Вони поступово квітують, поступово створюють свої ці коробочки насінневі, які також доволі гарненькі. Вони приваблюють дуже активно бджіл, тому я рахую, що з такими звичайними польовими рослинками також потрібно рахуватися і їх додавати в свої сади. Тому на такій ноті <laughs> я покажу вам ще одні квіти, які з'явились тут самостійно, я вже їх тут не висаджувала. Ці квіти, я думаю, багатьом відомі, сокирки, але в кожній місцевості їх називають по-іншому. Це взагалі ось один кущик. Один кущик. І який об'єм, яку масу квітів він тут мені дав. Такі, знаєте, фіолетові хмаринки біля водойми, які дуже-дуже яскраві, неймовірно ніжні. Багато хто їх в полі зриває для своїх букетів. Це також фантастика. Дуже гарно. Також лишаю. Буду, знаєте, ось так збирати ці польові квіти в коробочку і потім створювати відео. Бо я ще в минулому році, коли тільки створювали водойму, я піднімала тему природних садів, що можна просто пройтись по полю, подивитись, що подобається, бо так само дика морква, вона є звичайна, польова, біленька, а є вже рожева. Тобто є злаки ті самі, є польові злаки, які ростуть в нас в полі, а є злаки вже більш гарні, які не такі агресивні, і ми їх вносимо в наш сад. Тобто тут кожен обирає на свій гаманець, чи можемо ми купляти дорогі рослинки, Чи може ми щось принести з наших українських полів, посадити в себе на ділянці і зробити своїми руками свій природній сад. Це також буде неймовірно гарно. Поїхали далі. І ось ця Вероніка польова, яка також принеслась вже з нашого поля. І вона починає квітувати. Я думала, що вона в мене не виживе, бо вона засохла. Але якщо ви ось так викапуєте рослинки влітку, обрізайте повністю верх. Навіть якщо ви розмножуєте будь-які рослинки, верх обрізаєте і даєте рослині гарно наростити кореневу масу. Бо я викапувала, була одна квіточка, і цього року в мене вже тут 6 чи 7 навіть стебел, 8. Схожа на Вероніка Аструм. Вероніка Аструм, він набагато більший, набагато масивніший, він може досягати і 2 метрів. Там, мені здається, і квітоноси набагато більші, але по своїй формі дуже-дуже схожий. Вероніка, звичайна Вероніка, вона маленька з такими квітоносами, а тут, бачите, Вероніка така польова. Поряд ехінацея, ну, ехінацея ще не квітує, а квітує в мене дуже файно деревій. Неймовірний красень. Сьогодні взагалі вийшов огляд поля, водойми, що в мене тут квітує. Бо вже так обійшли всю водойму, то показую вам цю неймовірну красу. Брала в минулому році П9, маленький-маленький горщик, який квітував буквально ось так. І дивіться, як сильно деревій розростається, набирає масу, розмножується. Майте це на увазі, тому що на наступний рік весною, скоріш всього, що я буду вже його ділити, бо тут тоді його буде втричі більше, напевно, якщо його не поділити. Деревій зараз бувають дуже гарні, неймовірні кольори, і червоний, і жовтий, і світло-рожевий. І дуже класно його поєднувати в такі природні, посухостійкі сади, тому що саме він гарно витримує спеку. І без поливу. Якщо ваші квітники без поливу, то я дійсно рекомендую його додавати в свій квітник в малодоглядовий сад.
Ось мої маленькі растюшки ковили, яку треба мені повисаджувати туди на острів, бо їй вже тут місця мало, вона починає трохи і підсихати, бо швидко висихає ґрунт. Але ну, одною рукою я так, зараз я спробую дістати. Це ось вона вирощена з насіннячка. Бачите? Ось такий маленький саджанець. Такий маленький саджанець потім пересаджують в П9 горщик, воно там вкорінюється, наростає і його продають по 100 гривень. Тому я рекомендую висаджувати саме з насіння. П9, хто не знає, це приблизно ось такі горщики, тільки квадратні зазвичай вони в розплідниках. Тому я рекомендую, хто захоче спробувати, кого я надихнула, то висаджуйте дійсно, беріть насіння і самостійно можна зробити ось таку красу. А я зараз їх піду висаджувати собі на пагорб. Тому на цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за перегляд, спонтанний перегляд відео. Бачите, я казала, що я спробую вже не пропадати і частіше з'являтись на просторах Ютуба. Так в мене і вийшло. Я просто вийшла на вулицю, побачила цю неймовірну красу і вирішила швиденько відзняти ютубчик, поки є така можливість, бо насправді не завжди є. Все, я дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока, бережіть себе.